Шукайте його на це місце.
Ось. Ось вона. Так. Дивіться, і пам'ятник, і піраміда. Не надо, мабуть, зонтика надо мною. Ох, капець, дивись. Ну, це такий сюр якийсь. Круто. О, ну, капець.
Інформ табличка.
Да. Угадайте, де я? Угадайте, де я? Я знаходжусь на фоні гробниці Закревського в Березовій Рудці. Дивіться, боже, настояща гробниця виготовлена за єгипетськими стандартами. У нас на Полтавщині. Навколо, звісно, срач. Ну, люди не винні, насправді. Гробницю вони вберегли. Ось, оце вхід. Що?
Піраміда, не гробниця.
Піраміду, sorry, піраміду, дякую Боже. Сніг такий, грязюка. А ми в Березовій Рудці шукаємо піраміду. Дуже гарно, дуже гарно. Настояща єгипетська піраміда, яку збудував українець, посол Росії в Єгипті. Уявіть собі. Потім, звісно, прийшли москалі в сімнадцятому році, викинули його мощі отсюда. Це ж він собі готовив, щоб він як посол в Єгипті, у нього буде міні-піраміда-усипальниця. Кацапи мощі його викинули, устроїли тут молокосховище в цій піраміді. Потім намагалися ще її зруйнувати, цю піраміду, екскаваторами, але зруйнували екскаватори. Нащадки Закревських зараз, забула його ім'я, у англійському парламенті сидять, в великобританському парламенті. І цей чувак, лідер ел де пе, по-моєму, дав
Віце-прем'єр Британії.
віце-прем'єр Британії, як звуть?
Нік.
Нік Клег.
Нік Клег, це нащадок Закревського, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра, який збудував оцю гробницю. Да, він дає трошки гроші. Ну, принаймні, дах у родинному маєтку відремонтували. А гробницю не відремонтували, але вона все одно шикарна, гляньте. Вона просто бомбічна.
Як вам Полтавщина? Дивіться. Боже, як красиво. Ноги мокрі, голова мокра, все мокре, але ж, але ж, але ж як гарно. О, громадський туалет. Там далі радянські пам'ятки. Ось от це от все. Але ж гробниця яка гарна. Боже, як гарно. Супер, відкриваємо рідний край.
Розваляні вікна, тут так не один такий.
Ще й не один, походу.
Тут був колись будинок культури. Та там не
То, що збудували його для пропагандистських цих цілей.
Ну так, так.
На чужій землі. Це ж не їхня була.
У восьми... У вісімдесятих роках вже його будували, коли хотіли чорну піраміду.
Боже, хоч би тут не провалитись ні в яке провалля.
Сюди можна по галерея відкрита.
А, це будинок культури?
Ну так, це будинок культури. Чого ж, чого ж струляли піраміду? Бо будинок культури будували.
А, ну понятно.
Вони ж не просто її.
Піраміда стоїть. <laughs> Піраміда стоїть. Будинок культури вже все.
Будинок культури.
А ну зайдемо.
Я хочу подивитися, скільки людей сюди.
Щас, підождіть секундочку, ми ж сюди зайдемо. Так. Піраміда і будинок культури. Боже, це будинок культури. Це капець. Це просто капець. А ну. Ага. Що, я не залізу сюди? Залізу. О, будинок культури. О, капець. Боже, який ужас. А піраміда стоїть і досі.
То як його вивести, щоб було воно? А, пішло, ага. А, пішло, бачиш, а не було.